Да? Тобі не потрібно нічого доводити. Ти єсть, і це хорошо. Да? І от всередині ти знаєш дуже класно свою цінність. Твоя цінність абсолютно незламна. Абсолютно незламна. І тобі хватає цінності своєї, розуміння своєї цінності. Ти розумієш, я не жертва, я не терпіла, я не сабмісивна дівчинка. Якщо хтось приходить мене критикувати, він зараз полетить просто нахуй. Отак, дівчатки. З таким вираженням і з такою інтонацією. Понимаешь? Нахуй, блядь. Все. Потому що твоя впевненість всередині, а не на якійсь там одобренні, схваленні чи не схваленні когось. Понимаешь? Угу. Це я цінна, тому що я є, да? На себе, опора на себе, не на зовнішнє. Я цінна, тому що я прийшла в цей світ. Я прийшла в світ свого батька. Мене Бог сюди відправив, в цей світ, в світ вищих істот. А могла б прийти в світ якихось там вірусів і бути якимось вірусом. Але прийшла в світ людей. Значить, все. Моє право тут знаходитись безумовне. Да? Я єсть і все, і всі мені вже должны, блядь.